Ну і давайте до подій у столиці. 24 мафи демонтують на вулиці Полярній в Оболонському районі Києва. В цих тимчасових споруд закінчився термін дії дозвільних документів, а власників і орендарів про демонтаж попереджували заздалегідь. Мафи, які підприємці не прибрали самостійно, розбирають і вивозять на спеціальний майданчик співробітники «Київблагоустрою». Територію ж після цього планують впорядкувати.
Воно разношерстне, як курятники, воно да. А якби воно було облагорожено і гарненьке, однотипні якісь кіоски, то воно дуже зручно.
Після цього буде проводитися благоустрій території і укладатися певні пішохідні доріжки і інші, щоб радували глаз гостей міста і мешканців. За рік по місту було демонтовано більше ніж 3000 тимчасових споруд. І саме в Оболонському району приблизно 350 таких споруд.